Вітаю, друзі, двадцять дев'яте листопада. Рустем Умєров очолив українську делегацію, яка вже прямує до Сполучених Штатів Америки на перемовини з приводу миру в Україні. Рустем Умєров, саме той Рустемчик, який є фігурантом плівок Міндіча, який домовлявся там з Міндічем по бронежилетах, саме той Рустем Умєров, на якому нема де клейма ставити від корупційних дій, на оцій його лоснявій кримськотатарській пиці. І він очолює українську делегацію. Ганьба ганьбою. Взяли, змінили корупціонера Єрмака на корупціонера Умєрова. Підозру йому підготовлено, вона лежить в НАБУ, але він летить в США, очолює українську делегацію. Це той Рустем Умєров, який має чотири паспорта: український, російський, турецький і Сполучених Штатів Америки. Уявіть собі, громадянин США, той, в кого родина живе в США, близькі, рідні в США, життєві інтереси в США, він їде на переговори з США про Україну. Це, друзі, от про суверенітет. Знаєте, коли тридцять п'ять років наші оці недоелітки бігали між Вашингтоном, Москвою, Брюсселем, Пекіном, забігали в Стамбул та інші столиці і продавали по частинкам український суверенітет. От допродавались до того, що на перемовинах США Україну представляє громадянин США. Без саночистки шлях до миру неможливий. Без саночистки неможлива нова Україна. Неможливе відродження України. Всіх оцих зелених і не тільки зелених гнид, їх треба просто витравити, вичавити, очиститись від них. Єрмак і Зеленський привели в Україну війну. Вони, звичайно, не нападали на Росію. Напала якраз Росія. Але вони зробили все, щоб цей напад відбувся. Зараз Єрмак і Зеленський підуть, і з ними Піде війна. Але залишиться море крові, золотий унітаз і зелені гниди, які на ньому висять. От тому потрібна саночистка. Всі ці Лещенки, Подоляки та, та інші подібні негідники, вони також мають піти вслід за своїм господарем. Я публічно звертаюся до Михайла Подоляка і вимагаю негайно, щоб він написав заяву про звільнення з посади радника голови Офісу президента і йшов в НАБУ зробити явку з повинним. Якщо він цього не зробить, то в найближчі дні ми оприлюднимо аудіозапис. І не просто аудіозапис, а аудіозапис, зроблений детективами Державного бюро розслідування. Тобто це задокументовано, на якому Михайло Подоляк за е, розпорядженням Андрія Єрмака, якого в свою чергу попросив Андрій Шевченко, вимагає з колишнього голови Федерації футболу України Андрія Павелка три мільйона доларів за непритягнення того до кримінальної відповідальності за надуманими обвинуваченнями. Ну, така історія. Подоляк має піти і зробити явку з повинною, тому що це відбувалось в присутності адвоката Сацюка, це задокументовано повністю все. І якщо Подоляк цього не зробить, то за декілька днів я оприлюдню цей запис і передам його з відповідної заяви до Національного антикорупційного бюро. Крім того, крім того, я думаю, що Володимиру Зеленському буде цікаво прослухати цей запис, щоб його публічно всі прослухали, бо там Подоляк дає оцінку його розумовим здібностям, розумовим здібностям Зеленського. І, як ви розумієте, ця оцінка радикально відрізняється від того, що він потякає в ефірі єдиного телемарафону. Думаю, неприємно буде здивований Володимир Олександрович. Оці всі зелені гниди, які Дерибанили бюджет, які виправдовували дерибан бюджету, які вимагали з людей гроші. Ви ж розумієте, у них було три напрямки, як набивати кишені. Перший напрямок – це бек-офіси. По всіх напрямках. Пам'ятаєте справу Гмиріна Сенниченка, фонду держмайна? Оце перші бек-офіси, в які збирались кошти і возилися кому? Правильно. Міндічу і Андрію Єрмаку. Друге. Ограбить. Єрмак особисто керував нарадами про те, як пограбувати того чи іншого бізнесмена. Назвали це деолігархізацією, а насправді грабували великий бізнес. І, не, і там не одна жертва, не дві, не три, не чотири, не п'ять, там десятки таких жертв. Крім того, третій, третя складова їхнього страшного бізнесу – це програми. Спочатку були програми по ковіду, вони там мільйони. Потім було велике крадівництво, тьфу ти будівництво, чи знову ж таки крадівництво, вони там мільярди. А сотні мільярдів доларів вони вкрали і заграбастали на війні. І от громадянин, корупціонер, громадянин Америки Умєров їде на перемовини. Чиї національні інтереси буде він відстоювати? Ну, не українські так точно. І зараз ми побачимо, як будуть здаватися національні інтереси України. Цією вороватою шайкою, злодіїв. Але кінець скоро. І все рівно їх будемо доганяти. Доганяти будемо по всьому світу. Зараз е, очевидно вже, що Зеленський буде змушений піти і передати владу парламенту. Путін не хоче нічого, мати з ним ніяких справ, нічого підписувати, вважає нелегітимним, абсолютно обґрунтовано. Е, він є диктатором і узурпатором. Тому мирну угоду буде підписувати парламент, куди перейде влада, а потім будуть вибори. І, сподіваюсь, саночистка. Саночистка не тільки кримінальна, по кримінальним переслідуванням цих зелених гнид, а саночистка в мізках наших громадян. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.